Вітаю вас! У цьому відео я розповім вам, як працювати із ботом, який торгує по стратегії часткових профітів. Розкажу, як налаштувати бота, розкажу, як працює сама стратегія, розкажу, як отримати цього бота і як долучитися до чату трейдерів та підтримки. І так, давайте почнемо з самої стратегії. Стратегія доволі проста. Її суть – докуповуватись не по якимось рівню, а докуповуватись по індикаторам. А якщо у нас ціна пішла вверх, то частинку позиції розвантажувати. Що ми у результаті цього отримаємо? Ми отримаємо усереднення, звичайне, і часткове розвантаження. За рахунок розвантаження у нас йде фіксація частинки прибутку, а також ми зменшимо навантаження на докупку. Тобто ми вже частинки профітів ми вже зафіксували. І це є покращує нашу середню ціну і зменшує навантаження депозит. Тобто ми можемо утримувати набагато глибші просадки, і більше того, бот не просто стоїть і чекає, а в тому якомусь ренджі чи падінні він все ж таки ще генерує якийсь прибуток. Давайте розглянемо. І так, приклад взяв із налаштувань, які є в боті. Тобто період чотирнадцять, таймфрейм п'ятнадцять хвилин, R C I і для покупки-продажі сімдесят, тридцять сімдесят. І так, у нас індикатор R C I, період чотирнадцять, сімдесят і тут тридцять, ззаді мене не видно трішки. І таймфрейм п'ятнадцять. Розглядаємо покупку, продажа повністю так само, тільки дзеркально навпаки. І так, від R C I приходить сигнал на покупку і бот здійснює купівлю. Далі йде від R C I знак на продаж. Тобто ми вже мали би тут частинку позиції закрити. Але ціна покупки, ціна продажу є дуже близько. Тому бот рахує це і дивиться, щоб мінімальна відстань між угодами була не менше певного відсотка, який налаштовується. Оскільки це розвантаження нам не приведе якоїсь хорошої прибутку чи ще щось, і його варто уникнути. Тому далі йде точка три, ще один сигнал, і бот докуповує. Далі точка чотири. Ціна досить упала, і бот ще докуповує. Точку п'ять ми пропускаємо аналогічно, як і тут. Оскільки значення R C I було так, що ціна е, розвантаження була майже по ціні докупки. А вже в точці шість у нас вже великий хід пройшла позиція, і тому тут ми вже можемо розвантажити частинку цієї докупки. Далі ціна падає вниз. У нас відстань між цим розвантаженням і цією докупкою досить велика, і бот докуповує по сигналу від R C I. Знов ціна впала, є сигнал від R C I, бот докуповує. Наступний сигнал від R C I є не так далеко від цієї ціни і, напевно, не пройде наш якийсь відсоток мінімальний захисту від лишнього навантаження. Тому бот не буде купувати тут. А вже купить нижче, де вже відстань між цією докупкою і цією докупкою є суттєва. Аналогічно, точка одинадцять, маленька відстань, і вже в дванадцятій докупить.
Я, до речі, взяв спеціально важкий випадок, бо переважно у більшості стратегій буде просто купівля, продажа, купівля, продажа, купівля, продажа і вихід по take profit. А на складному випадку легше буде об'яснити, як працює стратегія. І так, далі у нас знов сигнал по R S I, бот докуповує і в точці тринадцять розвантажує. Далі йде знову докупка, але вже тут зворотні, між розвантаженням і докупкою йде досить невеличка різниця в ціни. Це так звана мінімальна відстань між угодами. Він її пропускає і далі йде докупка п'ятнадцять, по шістнадцять, скоріш за все, теж не пройде по фільтру, і вже розвантажиться в точці сімнадцять. І далі вже бот знову ж таки розвантажується в точці вісімнадцять, оскільки тут у нас відстань є досить велика. Він тут або розвантажиться, або вже може навіть десь закриє позицію в take profit, залежно який в нас рівень take profit, оскільки тут хороше усереднення вже йшло. Ну а тепер давайте все покажу на боті. Так, запускаємо Capitalizator Bot Pack, вводимо наші ключі, в виборі стратегії вибираємо тактику часткових профітів і під'єднуємось. Все, бот приєднався. Але давайте я вам покажу уже на робочому боті. І так, ось так виглядає інтерфейс бота. Що в нас є? Блок управління ботом. Він служить для того, щоб ви могли керувати ботом. Тобто старт — це запуск бота, стоп — це зупинка, закрити всі позиції, бот закриє всі позиції по даному рахунку. І якщо клікнути сюди, ви перейдете на інструкцію, як користуватися ботом. Якщо у вас якісь запитання виникли, можете або подивитися це відео, або прочитати тексті. Далі йде блок логування торгового процесу. Він служить для того, щоб ви могли бачити, що робить бот у даний момент. Тобто він вводить всі дані, якісь параметри і так далі. Далі йде відкриті позиції. Тут ви бачите всі дані по відкритим позиціям. Тобто пара, який контракт, ціна, це середня біржова ціна, об'єм, якщо плюсовий, то це значить покупка, якщо мінусовий, значить це є продажа. І P and L, це є поточний прибуток або збиток. І саме важливе — це налаштування стратегії. Щоб налаштувати стратегію, треба бот зупинити і тоді можна вводити дані. Так, у нас зі списку можна вибрати торгову пару, вони всі посортовані. Далі, тільки вихід. Для чого служить ця галочка? Вона служить для того, щоб бот не відкривав нову позицію. Тобто, якщо позиція не відкрита, то бот нічого не буде робити, а якщо у вас є відкрита позиція, то він дочекається, поки він її закриє, і далі нову вже не буде відкривати. Це може бути корисно, наприклад, ви хочете поміняти якісь налаштування, чи взагалі забрати пару з торгів. Далі йде дозволи на торгівлю, тобто long і short. Якщо ставити галочку long, то бот буде торгувати в сторону long. Якщо short, то бот торгує в short. Цей бот торгує в режимі hedge, тобто можуть бути одночасно відкриті як long, так і short. Щоб ви мали це на увазі. Далі період. Таймфрейм, індикатор і параметр один, параметр два — це є налаштування наших індикаторів. Я не буду зупинятися на цьому у відео. Ви перейдете або за цим посиланням, або за посиланням в описі, і там буде посилання на повну інструкцію, ви там прочитаєте, бо відео вийде довгим і скучним інакше.
Тому переходимо далі. Це показник пауза барів. Це один із засобів захисту нашого торгового рахунку від лишнього навантаження. Тобто, якщо є сигнал на протязі десяти барів, бот не відкриє нову позицію. Наприклад, давайте перейдемо до графіку. Наприклад, він купив тут, і тут появився, і тут появився ще один сигнал, а десять барів не пройшло. Бот угоду додатково відкривати не буде, оскільки це буде лишнє навантаження на ціну. На прикладі R S I таких частих сигналів немає, але, наприклад, якщо торгувати перетинання ковзаючих середніх, то в боковику там може бути сигнал на сигналі. Тому такі речі можуть сильно перевантажити наш торговий рахунок. Наступне – це мінімальна відстань між угодами. Це те, що ми говорили тут. Ось це відстань між цією ціною і цією ціною. Тобто, якщо в нашому випадку у нас стоїть налаштування п'ять відсотків, якщо тут буде різниця менше ніж п'ять відсотків, то бот ніяку угоду проводити не буде. Оскільки це не дасть ніякого нам часткового профіту відчутного, і з другої сторони він просто буде лишнє навантаження на ціну або лишнє розвантаження. Наступне Take Profit. Take Profit рахується від реальної середньої ціни. Суть в тому, що біржова ціна буде відрізнятися від реальної, якщо у нас були проведені вже розвантаження. Біржова ціна рахується просто як сума докупок. Реальна ціна, бот враховує наше розвантаження, це і часткові профіти. Їх треба враховувати в середню ціну. І бот враховує комісію, яку він платить. Тобто ціна вже буде такою дійсно реальна. Тобто take profit рахується у відсотках від середньої ціни, від реальної середньої ціни, не від біржової, а від реальної. Stop-loss так само рахується від реальної біржової ціни. Якщо вам його не треба, то просто ставите нуль у цьому полі. Об'єм першої угоди – це у відсотках від депозиту. Тобто у вас є сто доларів, тридцять три відсотки, значить це буде тридцять три долара. На тридцять три долари бот відкриє об'єм позиції. Ну, він сам порахує, скільки це контрактів буде, і відкриє. Далі об'єм докупки. Він рахується у відсотках вже від першої угоди. Тобто об'єм у нас першої угоди був тридцять три долара, то об'єм докупки вже буде п'ятдесят відсотків в нашому випадку від цих тридцяти трьох. Тобто фактично тут було на тридцять три долара, а тут виходить тоді на шістнадцять з половиною доларів візьме угоду. Далі йде об'єм розвантаження. Об'єм розвантаження рахується від об'єму докупки. Тобто у нас була докупка на шістнадцять з половиною доларів, а тут де тридцять три відсотки. Фактично одна третя це є приблизно п'ять контрактів. Тобто виходить так, бот купує на тридцять три долара. Давайте на графік. Бот купує на тридцять три долара, докуповує на шістнадцять з половиною десь так, на шістнадцять з половиною, а продає вже на п'ять. І тут так само на п'ять, на п'ять, на п'ять. Наступне це є усереднювати, коли позиція в плюсі. Це залежить від стратегії. Взагалі всі докупники працюють так, що бот усередній тільки коли ціна падає, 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 усередній. Але ви можете поставити великий take profit, і бот, коли в плюсі, він буде також працювати, буде докуповувати і розвантажити, докуповувати, розвантажити. Тим самим ви не просто чекаєте, поки бот в ренджі чекає свого take profit, а ви ще додатково заробляєте, заробляєте, заробляєте. Реверсне усереднення у прибутку. Це означає, що міняється об'єм докупки і об'єм розвантаження.
Тобто, допустимо, що у нас тут середня ціна, допустимо, у нас середня ціна десь тут, і бот, позиція знаходиться в плюсі. То бот вже тут по нашим налаштуванням буде докуповувати на п'ять контрактів, а продавати на шістнадцять з половиною. Тобто, у нас цей об'єм докупки і об'єм розвантаження міняються місцями. Яка суть цього? Щоб бот, коли знаходиться у прибутку, більше фіксував прибутку, але не менше докуповував. Тим більше у нас виходить часткових профітів і тим менше навантажується сама ціна при рості вверх. Це вже залежить від вашої стратегії, наскільки вам подобається. Мартінгейл – це у скільки раз кожна наступна докупка буде більша за попередню. Це є доволі агресивний показник, тому з обережністю використовуйте його. Тут може бути не тільки цілі числа, але й дроби. Наприклад, може бути один кома п'ять сотих, щоб потрошки-потрошки збільшувати. Але тут же ви дивіться на свій смак. Максимальна кількість докупок. Це є для контролю ризик менеджменту. Наприклад, ви не хочете, щоб бот докупив більше десяти разів. Ставите десять і бот проведе десять докупок, а далі вже буде чекати, коли вийде на take profit. Ну і, звичайно, розвантажити також позицію він буде. Якщо вам не потрібно обмежити цей показник, ставте будь-яке велике число. Наступне – дельта відстані для докупки. Що це означає? Це є боротьба з просадками. Тобто, якщо наша позиція чим більше падає в глибину, тим більша відстань між докупками буде. Тобто буде вже не, не, не п'ять відсотків, а там може бути шість, сім, вісім і так далі. Тобто це наскільки збільшувати відстань між угодами на кожен відсоток. Якщо ми тут поставимо нуль цілих одна десята відсотка, то при просадці один відсоток наша відстань між угодами буде п'ять кома нуль один. Тобто на кожен відсоток буде зменшитися на цю відстань. І дельта об'єму розвантаження. Те ж саме. Чим нижче в нас падає позиція по просадці, тим більше буде розвантажувати. Це є корисно для того, щоб не навантажити рахунок, щоб позиція, коли в просадці, вона знизу могла генерувати якийсь невеличкий прибуток додатковий. І не навантажила позицію. А щоб не навантажити позицію, треба від нашої докупки якомога більше розвантажити. Тоді не буде якогось відчутного навантаження. І так само працює, наскільки збільшувати цей об'єм розвантаження на кожен відсоток просадки. Тобто, якщо у нас тут стоїть нуль цілих одна десята, просадка у нас десять, то нуль цілих одна десята помножити на десять один відсоток, і тут буде розвантаження тридцять три плюс один буде чотири відсотки. Все з цифрами взагалі є у інструкції для цього бота. Посилання на повну інструкцію, як я говорив, буде у описі під відео. Так що теж обов'язково передивіться її. І далі ви можете видалити налаштування. Якщо вам не цікаво, зупиняєте бота, нажимаєте на хрестик і все. Налаштування видалене. Щоб додати нове налаштування, зупиняєте бота, нажимаєте на нижню лінієчку і вводите дані, І нове налаштування готове. Далі стартуєте, і бот починає працювати. Тепер перейдемо до таких більш організаційних питань. Як завантажити цього бота? Щоб завантажити цього бота, заходите на телеграм-канал, посилання буде у описі, і просто завантажите його звідти. Якщо вам цікаво слідкувати за оновленнями, підписуйтесь на той канал, там не буде нічого лишнього, там тільки буде бот і його оновлення. Все. Жодного нічого лишнього там не буде. Якщо ви хочете попасти в чат підтримки і трейдерів, то зареєструйтесь за моїм посиланням на біржі O K X. Крім того, що ви попадете в чат, ви ще будете отримувати двадцятивідсоткову знижку на комісію назавжди. А також ви підтримаєте розвиток проєкту, це насправді дуже важливо. Хочу сказати, бот ви, звичайно, можете скачати і торгувати без жодних умов, але підтримку по боту я надаю тільки у чаті підтримки. Тому буду радий вас там бачити. Після реєстрації на біржі за моїм посиланнячком, ви просто скидуєте мені номер вашого рахунку, і я перевіряю, якщо все ок, я вам передаю запрошення в чат. Окрім того, я дуже рекомендую, щоб бот працював на віддаленому сервері. Справа в тому, що боту необхідна круглодобова робота, а виділений сервер вам це забезпечить. Крім того, це не є дороге задоволення. Взагалі бот не є ресурсоємкий, тобто ви можете купити самий дешевий сервер, єдине, щоб він був на операційній системі Windows. І у описі під відео є посилання на такий сервіс. Я сам користуюсь їхніми послугами, ось ви бачите, мій бот торгує саме там. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок, так ви не пропустите нові відео. Я вам дякую за те, що додивились відео до кінця. І до зустрічі у нових відео.